Вітаємо партнери, колеги, компанія «Інверан», технолог Глотова Олена, і вже готуємось до сезону комах. Отже, найкращі репеленти для захисту, небажані гості комарі, кліщі та інші комахи. До початку активного сезону ми вже пропонуємо готуватися, розглянути найефективніші складські активні компоненти, які забезпечують надійний бар'єр від укусів. Отже, перше місце очолює DEET, тобто діетилтолуамід. Це, в принципі, золотий стандарт серед репелентів. Ефективний він проти широкого спектра комах, там включаються і комарі, і кліщі, мошка. Його основні переваги – це висока ефективність навіть у невеликих концентраціях. Але якщо ми вже говоримо про тривалий захист десь 10 годин, мова йде про концентрацію 30%. Підходить для більшості видів активного відпочинку, включаючи подорожі навіть у такі теплі тропічні країни. І, звичайно, найголовнішою перевагою є наявність компонента на нашому складі. Складський артикул 026 564. КАС номер теж зазначу, КАС номер 134 62 3. Часто запитують, як працює, який механізм. Речовина, вона блокує рецептори комах, які реагують на запахи людського тіла, зокрема вуглекислий газ і молочну кислоту. І репелентна дія відбувається за рахунок взаємодії DEET із сенсорними органами комах. Таким чином, змушуючи їх втрачати і орієнтацію, і уникати контакту з обробленою шкірою або поверхнями. Як вже зазначали, ефективний дуже широкий спектр покриває і комарі, і кліщі, і мошка, і інших кусючих комах, і, найголовніше, тривалий ефект можна досягти навіть до 10 годин. Ефірні олії, наші улюблениці, це про натуральність, але також з доведеною репелентною ефективністю. У ефірок який механізм дії? Справа в тому, що ефірні олії, як ви знаєте, містять високу концентрацію ароматичних сполук, які і будуть виявляти природну репелентну дію. Запахи ефірних олій, вони будуть перешкоджати комахам, теж, як і у випадку з DEET, ідентифікувати Людський запах, тому що, по-перше, вони можуть маскувати природні запахи тіла та активувати сенсорні рецептори комах, які викликають відштовхуючий такий ефект. А монотерпени, якщо взагалі говорити про монотерпенові сполуки, виявляють нервово-паралітичну дію на комах. На які саме ефірні олії ми б радили вам звернути свою увагу? Перше, що хотіли рекомендувати, що дуже добре працює, це олія анісу зірчатого або бадьяну. Такий характерний солодкий аромат вона має і досить пристойно вона відлякує комах, і взагалі вона створює приємну таку атмосферу релаксу. До речі, аніс в нас взагалі food grade, використовується він в традиційних грецьких алкогольних напоях, таких як мастіка або узу. Апельсинова олія, ефірна олія апельсину. Тут можна брати солодкий, червоний і гіркий, тобто всі різновиди вони теж будуть працювати, також грейпфрут зазвичай використовують, тому що делімонена висока кількість у цитрусових оліях, але влітку з обережністю, бо там фурокумарини можуть бути, тобто, але працює теж досить непогано оці всі цитрусова група. Олія герані єгипетської, звісно, це яскравий такий квітковий аромат, і також герань досить пристойно комарів відлякує. М'ята перцева, лаванда, звісно, всі думають, це про розслаблення, про заспокоєння, так, але також лаванда є потужним інгредієнтом, наприклад, якщо ми говоримо про виготовлення свічок від комах. І вершина – це, звісно, ефірна олія лемонграсу, мабуть, одна із найкращих ефірних олій у репелентах, і це потужний природний репелент, тому що цитралю високий вміст. Евкаліпту ефірна олія. У евкаліпті тут у нас цинеол, який, крім потужних антисептичних властивостей, також допомагає у боротьбі з комахами. Взагалі, натуральні олії, вони замінюють синтетичні аналоги у складі продуктів для боротьби з комахами, і слід зазначити, що замінюють їх досить таки ефективно. Якщо говорити про синергію, про суміші, Лаванда, лемонграс та герань. Така комбінація досить дієва, створює такий універсальний засіб проти комарів, де розчинити, там у етиловому спирті можна розчинити, або як варіант у 1 пропанолі, і все, отака спреєва форма готова. Додавання де-лімонену або евкаліптової олії, воно підсилює тривалість дії репеленту. А комбінація цитрусових олій, наприклад, з альфа-піненом, ефективна для свіжого аромату в приміщеннях і від отакої мілкої мошки дуже гарно діє. І третя категорія, яку не можна обійти, це безпосередньо ці чисті запашні, так звані монозапашні речовини, або, якщо називають, духм'яні речовини. Теж ця категорія досить ефективна і теж є постійними складськими позиціями у Інверан. І можна як доповнювати засіб можна ось цими духм'яними речовинами, так і працювати у якості основної діючої речовини у репелентах. Про репеленти ми сьогодні говоримо. І почати ми б хотіли з такої речовини, як бензилбензоат. Це органічна сполука, має такий приємний квітковий аромат і ефективна вона, звісно, як репелент використовується, до речі, ще у парфюмерії у якості фіксатора аромату. Найтака, мабуть, найвідоміша запашна речовина, тому що використовується вона для лікування корости, саме у лікувальних препаратах також спасає від педикульозу, особливо якщо комбінувати з ізопропілміристатом. Мірістат – це просто потужний такий енхансер, тож буде покращуватися проникнення, і тому, якщо розглядати там лікарські засоби, ось комбінація бензилбензоат плюс десь відсотків 5 мірістату, шикарно працює. Важливо, якщо ми говоримо про педикульоз, гніди на гніди бензилбензоат не діє, тільки на активних особин. Механізм дії: бензилбензоат проникає через кутикулу, це зовнішня оболонка паразиту, і накопичується в організмі паразиту. Він вражає нервову систему комах, викликаючи параліч і загибель. Для людей не шкідливий, для тварин є обмеження.
Паразити вмирають до 5 годин, від 2 до 5 після нанесення препарату. І бензилбензоат – це ще потужна акарицидна штука, тобто хто шукає засіб від кліщів. Тут буде і на лічинки діяти, отже, welcome, беріть зразки, тестуйте, і можна з піненом поєднувати, буде взагалі супер. Так, складський артикул скажу. Бензилбензоат має два складських артикула, той, що під фасовку 026 946, той, що бочками йде 000, тобто 3 нулі 967. Навіть бочками люди беруть. А далі, на що звернути увагу, ми вже згадували делімонен. Натуральний компонент, що отриманий з цитрусових олій, має такий свіжий цитрусовий аромат, антисептичні властивості виявляє. І, звісно, ми тут про репеленти в репелентних продуктах рекомендуємо, не фототоксичний і, в принципі, дуже популярний в косметиці. Що ще для репелентів? Діпентен. Це суміш терпіноїдів з таким приємним запахом, часто входить до складу промислових репелентів, якщо розглядати, можна зустріти. Використовується також для очищення поверхні і для захисту від комах. Альфа-пінен – один із головних компонентів ефірної олії сосни, теж свіжий деревний аромат має, популярний в репелентах, часто можна там для освіження повітря зустріти. І на додачу коротенькі поради, як обрати репелент для тривалих прогулянок і подорожей, де там комах багато, скупчення комах, радимо, звісно, зрадимо засоби з DEET. Для щоденного використання підійдуть препарати з ефірними оліями та запашними речовинами. І комбіновані формули надають не лише ефективний захист, але й ще й приємний аромат. І приклади комбінацій теж наведемо. Для створення збалансованих репелентів, як згадували ми, можна ефірні олії комбінувати з запашними речовинами. Наприклад, спрей для тіла, діетилтолуамід, лавандова олія плюс цитраль або лемонграс. Свічка для приміщень, делімонен або апельсин, евгенол, або гвоздична олія, альфа-пінен, або якісь хвойні компоненти. І спрей для повітря, діпінтен, цитраль плюс м'ята перцева. Будьте готові Разом із нами. Ми пропонуємо інгредієнти взагалі найвищої якості для створення репелентних засобів, про які ми сьогодні говорили, і не тільки, звісно, від класичних синтетичних до інноваційних природних рішень можете знайти у нашому складському господарству. Отже, захистіть себе в першу чергу та своїх близьких від небажаних укусів і насолоджуйтесь теплими днями, які скоро настануть. Завжди ваш Інверан. До нових зустрічей!